Сьогодні третього лютого, на вулиці мете сніжок, а свій садовий сезон я вже відкрила. Я зробила свою першу в цьому двадцять четвертому році закупку рослин. Хто не перший раз на моєму каналі, знає, що окрім декоративного саду у мене є ще й розсадничок. Він невеликий, неструктурований, посадки розкидані по всій ділянці, а деякі рослини взагалі підростали у вже готових композиціях. Це сталося тому, що до того, як я купила свою ділянку, за нею декілька років не доглядали. І перед тим, як щось посадити, клаптик землі потрібно було звільнити від пирію. От де звільнила, там і посадила. В планах на цей рік серйозно зайнятися вирощуванням і продажем декоративних рослин. Від самого початку задача створювати розсадник не стояла. Але коли тобі для живоплоту потрібно порядка двадцяти-тридцяти кизильника блискучого чи спірея Little Princess, то вигідніше купити їх вкоріненими живцями в касеті. Але касета – це як мінімум п'ятдесят, а то й порядка ста штук. Відповідно, ти підрощуєш рослини, використовуєш частину їх на свої посадки, а залишки пропонуєш на продаж. Так було і ті два сезони, і покупцями були місцеві садівниці. Якщо ви тільки робите перші кроки в декоративному садівництві, вам обов'язково потрібен розсадничок, в якому ви будете підрощувати і розмножати рослини для своїх майбутніх посадок. А базою для моїх чергових композицій зазвичай є рослини саме із мого розсадника. І тільки якусь малу долю я докуповую. Минула осінь була тепла, хоч і дуже дощова, і мені вдалося розчистити ще деякі ділянки саду. Відповідно, з'явилися вільні площі під нові рослини. В планах на цю весну упорядкувати існуючі посадки в ґрунті та запропонувати своїм клієнтам рослини в контейнерах, а також розширити асортимент, додавши рослини, яких у мене ще не було, і збільшити сортимент, тобто додати нових рослин, нових сортів до вже існуючих рослин. На ринку не так багато оптових пропозицій по гарним цінам, тому замовлення роблю вже зараз. Деякі позиції, хоча лютий місяць, а починала я іще в середині січня шукати і робити замовлення, і дещо я вже забронювала на весну, саме весною будуть ці продавці відправляти, а деякі замовлення вже оплачені і е, скоро прийдуть. Деяких позицій уже немає, хоча починала я їх відсліджувати ще з січня місяця. Ну, от не встигла. Перша моя покупка – це гортензії з Голландії, серія патіо. Компактні кущики висотою п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів.
Саме їх ви бачите на заставці до цього ролика. Це нові сорти, які тільки заходять на наш ринок. Це такі серія патіо, це такі кущики-букети для посадки в кашпо та квітники. Гортензія Little Fresco, срібна медаль на міжнародній виставці в дві тисячі дев'ятнадцятому році, новинка з карликових гортензій з великими щільними конусоподібними квітами до двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів. Висота та діаметр куща близько п'ятдесят сантиметрів. Цвітіння починається від кремового білого до світло-рожевого. Є ще декілька сортів. Сорт Бі Хеппі, сорт Петіт Флорі, Крем Брюле та Монтейн Малінж. Перелік сортів з інформацією про них я залишу в описі до відео. Окрім гортензій, в цьому ж замовленні у мене ще була хоста Big Daddy. Також про неї напишу детально, щоб не займати час тим, кому це не цікаво. Єдине, на що хочу звернути вашу увагу, це на вид сам, самого посадкового матеріалу. Тобто по картинках ви бачите, це фото саме реальне з <clears throat> конкретно цих рослин, ви бачите, яке чудове коріння. Тобто, коли ви купуєте рослину, це я говорю для новачків, ті, хто давно займаються рослинами, знають це і так. Особливу увагу потрібно звертати саме на корінь, тому що більшість декоративних рослин, майже всі, вони стрижуться, вони обрізаються, і відповідно ви можете надати і форму, і за рахунок обрізки загустити, чи навпаки розрідити кущ. А якщо у вас у рослини не дуже гарне коріння, тоді її буде дуже важко виростити, а можливо ви її взагалі втратите. Тому, ще раз наголошую, саме для новачків обов'язково звертайте увагу саме на корінь. Корінь має бути живим, він має бути гарним, розгалуженим, і тоді вам значно легше буде виростити конкретну рослину. Зберігаю даний посадковий матеріал в підвалі, в коробі з присипаним торфосумішшю корінням.